Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам про вивід з нашого Space ай ді або ж з нашого Dexart. Вже виводи доступні, можна виводити. Мені за чотири дні вдалося зовсім безкоштовно, без нічого заробити п'ятдесят доларів і вивести вже їх. Покажу, як виводити, також покажу сам вивід, покажу вам також, в які числа вам будуть доступні виводи, буде дуже багато корисної інформації, а що нам мішає сидіти вдома, заробляти вісімнадцять доларів в день зовсім безкоштовно, дивлячись свій любимий серіал. І також в кінці відео я поділюся з вами, як заробляти там не п'ятсот доларів в місяць, а набагато-набагато більше. Тож сідайте позручніше, відео буде дуже цікавим і корисним, буде корисна інформація для тих, хто планує заробляти там, тому що все безкоштовно, просто потрібен ваш час і пристрій, з якого ви будете заробляти. Тож давайте тепер пігнали, розберемо, як звідти виводити наші кошти. Перед цим, як ми перейдемо безпосередньо до самого виводу з проекту, я вам декілька слів вже по традиції розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже тут я публікую дуже багато різних способів заробітку. Це можуть бути як airdropи, як роздачі ен еф ті, роздачі токенів, різні проекти, які можна заробляти як безкоштовно, так і з мінімальними вкладеннями. І ось, наприклад, даний проект, про який ми сьогодні будемо говорити, це Dexart. Також є тут дуже багато корисної інформації по ньому, про виводи, про те, як зайти, про те, як заробляти і тому подібне. І для того, щоб знати цю всю інформацію, щоб мати можливість заходити і заробляти в той чи інший проект, підписуйтеся обов'язково на мій телеграм-канал. Посилання буде в описі під цим відео. А особливо увагу звертайте на закріплені пости. Тут є проекти, в які я вклав свої кошти і заробляю, проекти, в яких ми ходимо і заробляємо, проекти, в яких ми виконуємо різні завдання і заробляємо, до них буде додавлений проект Dexart. І також проекти, в яких ми тиснемо одну кнопку і заробляємо. Це переважно різні майнери. Більшість проектів вже провірені на вивід, періодично перевіряю. Також є проекти, в яких ми чекаємо оновлення або дату виходу токенів. А тепер давайте глянемо саме наш останній пост. Саме сьогодні я зробив вивід з даного уже проекту, з проекту Dexart через Space ай ді, тому що нам всі наші кошти зароблені попадають на Space ай ді. Посилання на Space ай ді ви також знайдете в описі цього відео. Ви переходите, реєструєтеся. В своєму попередньому відео я показував, як зареєструватися. Посилання на попереднє відео також закріплю під цим відео, щоб ви зайшли, ознайомилися з проектом, ознайомилися, як там заробляти. А в цьому відео ми вже розберемо, як звідти виводити. Тому що за чотири дні мені вдалося вже заробити п'ятдесят доларів, я поставив на вивід і, як ви бачите, мені прийшло на мій MetaMask сорок сім доларів. Ось сорок сім нуль шість, ну сорок сім.
Я собі також на своєму MetaMask створив новий аккаунт для Space ай ді, тобто ви просто додаєте рахунок, вибираєте назву для того, щоб ви, наприклад, пам'ятали, від чого він є, можете собі також назвати Space ай ді. Зверху вибираєте мережу Binance Smart Chain, тому що наразі виводи всі в мережі беп двадцять. І як ви тільки збирали п'ятдесят доларів, вам буде доступний вивід. Зараз також покажу вам пост, в яких числах можна виводити, коли і кому. І так, вивів я сорок сім доларів, вивід тривав рівно двадцять чотири години, хоча на сайті пише до сімдесяти двох годин. Як виводити, я покажу вам трошки пізніше. Тож давайте тепер саме розберемо цей пост, де пише, коли і кому які виводи доступні. Також в кінці відео я поділюся з вами своєю стратегією, як заробляти не п'ятсот доларів в місяць, а в багато разів більше, що для цього потрібно зробити. І якщо ви все грамотно оформите, то ви спокійно будете заробляли хороші кошти в місяць. Надіюся, цей проект проживе хоча б два місяці і ми дуже непогано в ньому заробимо. І так, в мене ось тут був пост на моєму каналі, хто коли реєструвався і коли в нього будуть доступні виводи. Цей пост так якби буде крутитися по кругу, тобто виводи, але просто вже буде інший місяць. Тобто, якщо ви реєструвалися, наприклад, з двадцятого по двадцять п'яте, в нас зараз є вересень, то у вас буде жовтню п'ятого-сьомого числа доступний вивід. Якщо ви реєструвалися двадцять шостого тридцять першого вересня, то у вас буде десятого дванадцятого жовтня вивід. І так ви собі можете по цьому списку, я також, можливо, пост закріплю в описі під цим відео, почитати. Якщо ви реєструвалися з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня, то вивід у вас буде доступний двадцять п'яте двадцять сьоме число наступного місяця, тобто в жовтні. Е, скажу вам так, що вивід один раз в місяць в мережі беп двадцять, тому не варто вам пропускати дані числа виводу. Якщо вони припадають на вихідні, то у вас цей день так якби відмінусовується, особливо неділя, тому що субота є робочий, бо я виводив суботу і все нормально. Тобто, якщо у вас двадцять п'яте, там, наприклад, випаде в неділю, то ставте на вивід понеділок, двадцять шостого, а не ставте двадцять сьомого вівторок, бо останній день можуть бути різні причини, там у них може бути якась технічна неполадки чи там якесь оновлення, і ви не встигнете змо-, поставити на вивід. Тому краще ставте передостаннє число або взагалі перше число, а всі кошти вже, які ви за ті два числа доробите, будуть йти вам на наступний місяць. Тому майте це на увазі. Також мінімальний вивід п'ятдесят доларів, і якщо є у вас сума більша за п'ятдесят доларів, то відповідно там вже вираховується більша комісія. Наразі від п'ятдесяти доларів береться комісія три долари. А тепер давайте безпосередньо перейдемо до самого Space ай ді. Я покажу вам, як звідси виводити, як це все поступово робити. Також, у кого будуть виникати питання, ви можете зв'язатися зі мною, можете зв'язатися в моєму чаті в групі, я і там, і там вам відповідаю, тому що я сам колись таким був, пробував щось заробити, не знав, до кого писати, а зараз сам хочу дати інформацію вам корисну для того, щоб ви собі змогли заробити. А в даному проєкті можна заробити дуже непогані кошти. Ось, як ви бачите, я спеціально для Space ай ді створив собі ще один гаманець в MetaMask. Це можна їх додавати там безліч аккаунтів. Ви просто нажимаєте на три риски біля рахунку і там буде додати рахунок. Ви нажимаєте, створюєте, йому назву додаєте, наприклад, там Space ай ді, якщо це у вас для Space ай ді, щоб мати окремий. Вибираєте мережу Binance Smart Chain, тобто беп двадцять зверху, і додаєте тут токен долара, тому що у вас буде хіба токен бі ен бі. І все, далі ви цю адресу копіюєте, переходите в Space ай ді, заходите в свій профіль, я в попередньому відео показував, як це робити, і прив'язуєте там цей адрес. Тепер давайте ж перейдемо в саме Space ай ді, я покажу вам, як звідси вивести кошти. І так, ось як ви бачите, на моєму рахунку є п'ятдесят доларів дванадцять центів. Ви нажимаєте Withdraw, якщо вам ця кнопка вже доступна, тому що спочатку вона, е, була мені недоступна, я декілька днів чекав, але наскільки мені відомо, що зараз вона вже майже у всіх є активна, хто новий реєструється. Можливо, буде потрібно почекати деякий час, але вона сто процентів у вас стане активною, тому що у мене вона активна. І так, ви нажимаєте Withdraw, вас перекидає ось на таку сторінку, де у вас буде введений у вас уже адрес, тому що ви його прив'язали. Мінімальна сума п'ятдесят доларів. І як ви бачите, якщо ви вводите п'ятдесят доларів, то мінімальна комісія три долари, тобто вам буде зняти три долари. Ви можете вводити тільки цілу суму, через кому вже вивести не можна, головне цілі числа. І як ви бачите, знизу вивід триває сімдесят дві години. В мене прийшло це на протязі рівно, ну може там дві-три хвилинки запізненням двадцяти чотирьох годин, тому думаю, вивід буде у вас набагато швидше. Ви вводите суму п'ятдесят доларів, чи там у вас відповідно ваша сума. І як ви бачите, зразу нам показує, скільки я отримую. Я отримую сорок сім доларів. Я ще міг один день дозбирати, тому що в мене ще сьогодні був доступний вивід дванадцяте число, але я хотів перевірити вивід, тому виводив зразу десятого. Бо мені було більш цікаво, чи воно дійсно виводить, щоб мої партнери змогли заробляти, а не тратили відповідно свій час на даний проект, який взагалі може не виводити. І коли ви ввели суму, нажимаємо Withdraw. Тут нам ще раз вибиває наше підтвердження для того, щоб ми перевірили, чи дійсно наш адрес, вибиває нам суму, комісію, вибиває, скільки ми отримаємо, і нажимаємо вивести сорок сім доларів.
Після цього ви вводимо двохетапну аутентифікацію, тож обов'язково її пройдіть. Думаю, ви знаєте, як це все оформлювати. Вже скачуйте аутентифікатор, якщо у вас нема, на основі ключа, копіюйте. Я в попередньому відео також показував, як це зробити. Вводите сюди код і нажимаєте підтвердити. Все, як ви бачите, в мене з рахунку списалися мої кошти. Тепер, якщо ми зайдемо в транзакції, то ми зможемо подивитися, що я поставив на вивід сорок сім доларів. Тут в мене воно, як ви бачите, відображається у всіх, але якщо ви після цього вже будете і грати і знову заробляти, то ви берете там, де тип, берете виведення, і вам буде відображатися транзакції тільки по виведенні. І як ви бачите, я виводив сорок сім доларів, ось є ще раз рахунок, якого числа, і пише очікування платежу. Пройшло буквально двадцять чотири години з моменту виводу. Я відео на паузу не ставив, тому що я хотів дочекатися виводу, а тоді вже нормально сісти і зняти це відео, тому що я до кінця не вірив, що воно дійсно буде виводити, що так просто будемо заробляти такі шалені кошти. І я просто зайшов в транзакції, нажав там, де вид виведення, і в мене все відображилося, що транзакція пройшла успішно, сорок сім доларів уже на моєму MetaMask. Тоді я просто зайшов на MetaMask, і як ви бачите, на цьому самому рахунку в мене з'явилося сорок сім доларів нуль шість центів. Ну, так як це є стейблкоін, то він має можливість то падати трошки, то рости, тому ось така сума відображається. Насправді я виводив сорок сім доларів. Тож вивід я перевірив особисто, вивід працює, можна сідати собі спокійно і заробляти дуже непогані кошти, а це приблизно п'ятсот доларів в місяць, якщо кожного дня сидіти. Як говорив вам на початку, ділюся своєю стратегією заробітку в даному проекту. Так як тут дозволені мультиаккаунти, тобто ми можемо мати хоча б десять, дванадцять, п'ятнадцять аккаунтів. Для того нам буде відповідно потрібна техніка, на якій ми ці аккаунти будемо відкривати одночасно, щоб заробляти. І відповідно буде потрібно вам також слідуюче. Це для кожного аккаунта окрема пошта, Gmail або Яндекс.Пошта, окремий телеграм-канал для того, щоб зареєструватися в боті, і окремий аккаунт Space ай ді. Якщо ви перший реєструєте по посиланням відео, то остальні можете реєструвати під себе, тому що планується ще тут реферальна програма, і я думаю, в ній також буде можна заробляти, якщо все буде по їхніх планах. І також, відповідно, вам потрібна техніка. Що це значить? Ну, не знаю, наразі я ще конкретно не розібрався, скільки можна відкрити браузерів, через які заходить в даний Dexart, тому що в мене заходить як з Chrome, так і з Яндекса. Тобто я відкриваю два браузера на одному екрані, тобто ділю екран навпіл, там, я думаю, знаєте, як це зробити. І заходжу під одним аккаунтом і під іншим аккаунтом. Також заходжу з двох телефонів і відповідно з іншого ноутбука, і також стаціонарного П К. Тобто відкриваю вже вісім, тому що ну, такі кошти, як вони платять, гріх пропустити, щоб це не заробити.
І так сиджу. І доки в мене на першому аккаунті появиться хвилинка, появиться монетка, доки я її заберу і перейду по всіх аккаунтах, то на першому знову вона, можна сказати, появляється. І так по кругу. І приблизно в день, якщо я буду сидіти по вісім годин, ну так може буде виходити, може не буде виходити мені, я буду заробляти по вісімнадцять доларів. Ну нехай буде, буду сидіти по п'ять годин, нехай буде в середньому десять доларів. Це є сто доларів в день з десяти аккаунтів, а тридцять днів це є три тисячі доларів в місяць. Тобто, якщо ви готові присвятити цьому час хоча б на місяць часу, щоб заробити дуже шалені кошти, можете робити собі два і більше аккаунтів, або можливо навіть два, це вже якщо сидіти вісім годин, тисячу доларів в місяць. Тобто ви відкриваєте на ноутбуці і відкриваєте лише на телефоні. А якщо у вас є ще і діти, можете і дітям скачати на телефоні, з їхнього телефона сидіти. Нехай буде, це не буде по п'ять годин, а по дві годинки, все одно за місяць часу ви назбираєте п'ятдесят доларів на мінімальний вивід. А повірте, в кінці місяця, якщо ви виведете з двох, трьох чи чотирьох аккаунтів, це вже непогана сума, яку ви заробили просто сидячи вдома. Тож користайтеся, доки даний сайт працює, підписуйтеся на мій телеграм-канал, там вся інформація виходить, як тільки я її опубліковую, десь знаходжу, десь читаю, щось дізнаюся. Тому що ми спочатку взагалі не знали, що це за проект буде. Якщо взяти перші пости по ньому, там взагалі така мішанина була, непонятно, чи буде працювати чи ні. Пізніше вже як заходити, як працювати в ньому, як заробляти. Все я публікую, щоб були всі деталі, щоб всі змогли собі там заробити. Тому що, можна сказати, гроші роздають на халяву. Ти сидиш, дивишся свій улюблений серіал на телевізорі і заробляєш з телефона п'ятсот доларів в місяць. Чим погано? Зовсім нічим не погано. Тож реєструйтеся, всі посилання будуть в описі під цим відео і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.